Кременчук на зв'язку. Шпаклюємо під склохолст. Так що Олежка старається. Подожди, не сняв тебе, покажи. Ставлю лайки. Вот там які стіночки. Ех, шпакльовочка. Друзі, тут вообще не буде що нам шліфувати. Таке, таке сяке, як кажуть. Так що все у нас вже. Сьогодні дошпакльовуємо. За сколько ми? За три дня? Чи з-
Третій вроді.
Ну, третій, ще сьогодні десята година, ми вже закончили. Вон, бачите, які кутнички у нас. От гарно дивитися, коли якість гарна. Точки всі везде совпадають. Все везде чітко, все везде красиво. Ех. Попідмазали деякі були ямки, ще щось там, тому що після ізогіпса були величенькі борозди. Потім пошліфуємо, і буде все гарно. Ось такі у нас кути. Таке шпательочком чуть-чуть попідрізав. Як для склохолста, вообще бомба. Всім гарного дня.